Швидко летить час у дитячому санаторії під Ужгородом. Для кожного віку тут є свої розваги. За здоров'ям дітей слідкує Марія Григорівна Брошейко, лікар з 30-річним стажем. Марія Григорівна та її дочка, студентка Зоря, пристрасні колекціонери. Їх квартира нагадує музей. В колекції родини Брошейків чеське і венеціанське скло, кришталь, срібло, саксонський, китайський, російський і голландський фарфор. А в цій кімнаті, де ми застали старшу дочку піаністку Тамару, зібрані зразки української народної творчості. Родина лікаря Брошейка зібрала понад 1000 високохудожніх експонатів.